А ви вже чули, що Мінфін запровадив нову форму бюджетної звітності. А знаєте, хто, коли та кому має її подавати? І найголовніше, як заповнювати цю нову форму? Про все це зараз розповім. Отже, Мінфін доповнив перелік форм бюджетної звітності новою формою. Підставою став наказ Мінфіну від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімдесят чотири. Назва нової форми – довідка про надходження та використання окремих власних надходжень бюджетних установ, отриманих у натуральній формі. Форму цієї довідки наведено у новому додатку двадцять другому до порядку номер сорок чотири. Головна мета подання нової довідки – узагальнення інформації про благодійні внески, гранти та дарунки, а також інші власні надходження, отримані у натуральній формі та використані розпорядниками протягом звітного періоду, тобто йдеться про надходження, отримані у вигляді товарів, робіт та послуг. Але майте на увазі, не усі натуральні надходження, які відображаються у довідці про надходження в натуральній формі, потрапляють до нової форми звітності. Зокрема, у новій довідці не слід відображати лишки, виявлені під час інвентаризації, а також активи, вилучені у результаті ліквідації необоротних активів. Зазначимо одразу, нову форму мають подавати усі розпорядники бюджетних коштів, і головні розпорядники, і розпорядники нижчого рівня, тобто звітувати доведеться всім установам-отримувачам гуманітарної та благодійної допомоги у натуральній формі. А от коли та кому подавати таку довідку, залежить від рівня розпорядника бюджетних коштів. Так, розпорядники нижчого рівня мають звітувати про такі натуральні надходження перед органом казначейства щомісяця, щокварталу та за підсумками року. Водночас вони повинні подавати нову довідку своєму головному розпоряднику щокварталу у складі квартальної проміжної звітності та за рік у складі річної бюджетної звітності. Натомість головні розпорядники бюджетних коштів зобов'язані подавати таку довідку до органу казначейства щокварталу у складі зведеної квартальної звітності та за рік у складі зведеної річної бюджетної звітності. Крім того, їм доведеться звітувати перед Мінфіном за підсумками року, подаючи цю довідку у складі зведеної річної бюджетної звітності. Основні правила заповнення нової довідки прописані у пункті чотирнадцятому розділу четвертого порядку номер сорок чотири. Також слід орієнтуватися на назви показників, зазначені у самій формі довідки, і особливу увагу варто приділити приміткам до показників. При цьому основним джерелом інформації для заповнення нової довідки, звісно, будуть дані, наведені у довідках про надходження у натуральній формі. Утім, самих лише показників довідок про надходження в натуральній формі буде замало.
Адже у новій формі звітності надходження та використання товарів і послуг слід відображати у розрізі кодів економічної класифікації видатків, а також, увага, у розрізі кодів суб'єктів, що надали товари та послуги або виконали роботи. Де шукати ці коди? Коди суб'єктів, від яких установа отримала надходження у натуральній формі від нуль одного до десяти, наведені у другій примітці до самої довідки. Окрім того, у новій довідці необхідно навести код та назву країн-надавача товарів, робіт чи послуг. Підказку щодо заповнення цих граф ви знайдете у третій примітці до самої довідки. Детальніше про порядок заповнення цієї нової довідки читайте у нашій публікації «Нова форма бюджетної звітності. Зустрічайте» у свіжому номері бюджетної бухгалтерії. Також нагадую, передплативши про доступ, ви матимете змогу користуватися одразу трьома бухгалтерськими ресурсами iFactor, Бухгалтер крапка ком та Бухгалтер дев'ять один один. Цього цілком достатньо для ефективної роботи бухгалтера. Розпорядники бюджетних коштів повинні будуть подати нову довідку за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Так-так, навіть попри те, що всі строки подання річної бюджетної звітності за дві тисячі двадцять третій рік минули, звітувати про надходження у натуральній формі, отримані протягом минулого року, усе таки доведеться. Зокрема, у наказі номер вісімдесят чотири Мінфін прописав такі строки звітування за дві тисячі двадцять третій рік для розпорядників нижчого рівня до п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, а для головних розпорядників до першого червня. І насамкінець важливе уточнення. Наказ номер вісімдесят чотири та всі запроваджені ним зміни набувають чинності з дня його офіційного опублікування. Однак на момент підготовки цього відео зазначений документ ще не опубліковано. Тож цілком ймовірно, що Мінфін вирішить іще щось підкоригувати. Але новій формі бюджетної звітності бути сто відсотків. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть уподобайку і не забувайте зазирати до інфобоксу під відео. Там на вас чекає ще більше цікавої та корисної інформації.